Я завжди в першу чергу на стелі раджу 3D панелі. Як на мене, вони мені найзручніші в поклейці, найпростіші у догляді, і вибір, як на мене, найширший. Ось в мене такий є невеличкий зразок 3D панелі. Мені подобається, що вони гнучкі, еластичні, вони рельєфні та вони йдуть товщиною від 4 до 8,5 мм. Тобто, якщо, наприклад, у вас є якісь нерівності на стелі, стіна не ідеально рівна, є якісь випуклості і так далі, то за рахунок того, що вони мають свій рельєф та товщину, вони все переховають. Вони йдуть зі спіненого поліпропілену, вже йдуть на клеєвій основі. Ви маєте захисний папір і вже приклеїте. Другий варіант – це самоклейні шпалери. Я взяла ось такий зразочок зі смужкою, але, наприклад, також є чисто білі, вони йдуть ось такого плану. Також вони йдуть зі спіненого поліпропілену, вони йдуть тонші, товщиною від 2 до 3 мм, вже також на фольговій підкладці, що буде слугувати також додатково теплоізоляцією. Миючи їх можна клеїти так само у будь-які приміщення, як 3D-панелі, у ванну також. Це той варіант, якщо ви хочете, щоб вони були без візерунків і максимально гладкі. Також може бути навіть третій варіант – це пет-плитка. Я вам раніше також за неї розповідала, що клієнти клеють пет-плитку і на стелю також. Маємо також широкий вибір, вона йде штуками або 60 на 30 см, або в рулоні по 3 метри шириною 60 см. Маю ось такий невеличкий зразок, вона такого дизайну, вона також є і в білих відтінках. Вона йде товщиною 2 мм, гладенька, глянцева поверхня. Матові також є, але вони йдуть в рулоні, йдуть також на фольговій підкладці і вже на клеєвій основі. Товщина 2 мм дозволяє також перекрити незначні недоліки, тож можна також розглядати цей варіант. А який обереш ти?